Жити можна.
Ми виявили, що на цій планеті є розумні жителі. Це були вчителі. І серед них наша перша вчителька Томчук Оксана Олександрівна.
Вона нас заспокоїла, комусь витерла сльози, комусь поправила бантик, взяла за руку і повела до класу.
Скільки у неї було рук, не знаю, але встигла вона все: і посварити, і пожаліти, і гачки писать навчити.
Запам'ятали назавжди ми перший клас, перед очима далечнього зору. Вже скільки років злинуло, а вас вітаємо, учителько, як вчора.
Як таємницю ви для нас відкрили, бо там ми мали надзвичайний дар, бо нам подарували таку книгу.
Як вам подякувати за все, за труд, усього бувало, любов до вас у серці пронесем, та вдячності слова кожен слів нам мало.
До вітального слова запрошується перша вчителька Томчук Оксана Олександрівна.